Добрий день, шановні восьмикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати твори середньовіччя. І з Далекого Сходу, Піднебесної, ми переходимо з вами до вивчення літератури Запад... Західної Європи. Лицарство – воно джерело найчистіших і найшляхетніших прихильностей, опора пригніченим, захист ображеним, оплот проти свавілля володарів. І так, давайте згадаємо, як виглядав лицар середньовічної доби. Якості справжнього лицаря – сміливість, відвага, доблесть, честь, шляхетність, благородство, здатність на самопожертву, відданість королю і прекрасній дамі. І так, давайте згадаємо, яку добу у світовій літературі представляють оповіді про лицарів? Звісно, добу середньовіччя. Пригадайте, які чинники впливали на формування культури та літератури середньовічної Європи: релігія, релігія, соціальні, економічні та політичні проблеми. Якою мовою створювалися літературні твори багатьох країн Західної Європи в середні віки? Звісно, латиномовні. У чому полягає жанрово-тематичне розмаїття середньовічної європейської літератури? Героїчний епос, представлений епічними поемами, лицарська література, лірика і роман, міська література, байки, сатиричні оповідання, релігійна література, життя святих, історичні хронічки. Яким твором представлений французький героїчний епос? Твором «Пісня про Роланда». Що таке героїчний епос? Давайте згадаємо. Героїчний епос – це фольклорні твори, які були створені в добу середньовіччя. Вони відображають у легендарній формі події загальнолюдського значення, релігійну боротьбу, битву проти чужоземних загарбників. І так, зупиніть, будь ласка, відео і запишіть у зошиті, що таке героїчний епос. Твори героїчного епосу. Пісня про Сіда, тисяча сто сороковий рік, іспанський епос. Пісня про Нібелунгів, тисяча двохсотий, німецький епос. Пісня про Роланда, тисяча сотий рік, французький епос. Виконавці героїчного епосу у Німеччині це були шпільмани, у Іспанії – хулгари, у Франції – жонглери. Декламували речитативом у супроводі маленької арфи або флейти.
І так, запишіть число, класна робота, тема уроку. Література середньовічної Європи, основні тенденції та жанрово-тематичне розмаїття, пісня про Роланда, історична основа твору і поетичне переосмислення в ньому реальних подій, патріотичні ідеї в пісні про Роланда. Пісня про Роланда – найдавніша, найзнаменитіша пам'ятка французького епосу. Історична основа. Похід французького короля Карла Великого до Іспанії у сімсот сімдесят восьмому році та загибель в Ронсевальській ущелині ар'єргарду війська на чолі з Хротлондом, графом Бретані. Це історична особистість Карл Великий. Карл Великий захопив майже всю Іспанію, лише Сарагоса залишилася під владою царя Марсилія. Нарада Карла з баронами, обрання послів до Марсилія. Ганелон привозить послання Карла Марсилію. Ганелон з Марсилієм виїжджають із Сарагоси. Ганелон привозить дари Марсилія Карлу Великому. Роланда називають капітан, назначають, вибачте, капітаном ар'єргарду. Роланд отримує меч Дюрендаль. Зверніть увагу, що у меча є ім'я Дюрендаль. Бій з сарацинами. Роланд атакує Марсилія. Ронсевальська битва, де гине Роланд та його військо. Роланд сурмить у ріг Оліфант. У рога теж є ім'я Оліфант. І саме коли Роланд сурмить у ріг, він повідомляє, що загибло військо. Прощання Роланда зі своїм мечем. Смерть Роланда. І Карл Великий оплакує Роланда, найкращого свого лицаря. Смерть Ганелона за зраду, бо саме Ганелон винен у загибелі Роланда. Тема твору – зображення боротьби франків проти іноземців та іновірців за батьківщину та християнську віру. Зупиніть, будь ласка, відео та запишіть тему твору. Ідея. Оспівування боротьби французів арабськими завойовниками, вірності королю і вітчизні, засудження зради батьківщини. Патріотичний пафос нерозривно пов'язаний з мотивом національно-релігійної боротьби проти мусульман і особливою місією в цій боротьбі Франції. Запишіть, будь ласка, ідею. Історична правда.
Похід Карла Великого до Іспанії сімсот сімдесят восьмого року тривав кілька місяців. п'ятнадцятого серпня сімсот сімдесят восьмого року на ар'єргард Карла Великого напали християни-баски. Загинув граф Бретані Хротланд. Битва в Ронсевальській ущелині – незначний історичний епізод. Нападники баски втекли непокарані. Художній вимисел. Похід Карла Великого триває сім років. На франків напали сарацини-мусульмани. Граф Роланд – племінник Карла. Битва в Ронсевальській ущелині набула всенародного значення. Нападники-мусульмани покарані. І так, домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, матеріал підручника сторінка дев'яносто вісім сто сімнадцять, перегляньте поему «Пісня про Роланда» і доберіть цитати для характеристики героїв Роланда, Карла і Ганелона. І так, бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!